Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні субота. І знаєте, якось тепленько, <laughs> можна щось робити. А, то ми з Євгеном ось вийшли на вулицю. Зараз треба курочкам картоплі зварити та все-таки посадити ті тюльпани, що я ото збиралася, збиралася і все ніяк. Так сонце якось так світить, що не можу й очі розкрити. Женя у нас хворіє, це капець. Ми в цьому навчальному році в школу, можна сказати, нормально не ходимо. Ще такого за три роки не було. Так, він хворіє в нас частенько, але це взагалі майже кожен тиждень вдома. Ну, вже як є. Так що ось так от. Жовтень місяця, у нас тут он бджілки літають, працюють. Де ви? О, диви, Женя, хто сидить. Ще один.
Богомол.
Чи це, це той самий, ти сюди підсадив?
Ні.
Другий. У нас ще один тут є. Женя в тому році колись їх, <laughs> знаєте, в бутиль насобирав двох. Вони там відклали оті ячейки. І потім було ціла купа богомолів цих. Ще він ходив, мухи їм ловив, вони бджіл їдять, жучків різних ходив, їх кормив. О. І вони, до речі, один одного так гарно їдять. Як світить сонечко, так і тепло. Знаєте, прям жарко, я й жилетку зняла. А ось заховалося, хочеться йти одягнути жилетку назад. Ми вже он розкочегарили, Женя сидить там, підкидає кочегар. Бо нам треба оцю кубку спалити. Та її, звісно, і так можна. Вона суха, спалахне раз-два і нема, але ж картопля, картопля ще є там.
Ну, це все, да?
Декілька відерець залишилось, то, то все воно піде. До такої вологої погоди треба ой, все це зробити. Одне мені оце не подобається, що дуже часто треба підкидати, бо ці маленькі гілячки тоненькі, вони раз-два, а їх уже немає. Але сухі вони добре горять. Нічого, треба ж кудись діти їх то.
Та зараз трошки попідкидаю, та все одно треба йти тюльпани ті посадити. Зараз щось товще он виберу, там є.
А після тюльпанів що будемо робити?
Що, уроки? А що? Ти пропустив, треба підтягнути, да-да. Хоч не хоч, трошки позаймаємось. Це Женя питає, що ми далі будемо робити. Я засіла, друзі, в квіточках, у нас захмарило щось. Е, і що я хочу сказати, що це я глянула, такі троянди якісь хворі, треба їх терміново обробити. Прямо це сьогодні я і зроблю. Таке, як іржа якась, такого не було. Не всі, правда, але є. Ось ця взагалі якась така. Я в цьому році вирішила, що не буду зрізати, обрізати їх по осені. Я завжди це роблю по осені. Але подумала, що зроблю на цей раз по весні обрізку. Взяла ось ящичок з цими з тюльпанами. Що я дивлюсь, що вони вже он зелені, попускали, капець. Я тюльпани десь, ну я не знаю, років через два, через три роблю пересадку, бо вони перевелися, такі погані стали. У мене є десь і фото, і відео, я не знаю, чи є на Ютубі, чи немає. У мене тут прям таких багато, вони такі великі, гарні були. Але оце цей рік взагалі так мало, такі вони страшненькі були. То я вирішила, що я їх пересаджу, тоді після пересадки вони гарненькі робляться. Ух ти, які вони поросли. Ось в мене ящичок тут, дивіться, зелененьке. Тут он зелененьке пустила. А бджоли гудуть, як на квіточках. Так, беремо наш тюльпанчик і десь на вісім сантиметрів в землю, а більше ще глибше треба. Ось тут був і той, що не викопала, так він також в землі он проріс. Часник з зимової цибулю ще не садила, а тюльпани садимо вже. Потім буде на черзі і цибуля з часничком. Тож, копаю. Тут все підряд іде, а знаєте чого? Бо <laughs> одне відцвітає, друге зацвітає. Спочатку будуть крокуси, тюльпанчики, потім трояндочки, потім аж хризантеми. Так що все пихаю, щоб по черзі. Так, ну а це тут рядочок якраз був, поки немає тюльпанчика.
Десь сантиметрів десять. У мене цибульки там невеликі, бо якщо великі, то ще глибше. Як? А, щось усе є. Переступаємо, нехай гарні цвітуть. Оп. Саджаємо, ну, наскільки там, колись я читала, що на три-чотири розміра цієї цибулинки треба тюльпани занурити в ґрунт. Так і ми. Ну, не прям так дуже глибоко, але і не зверху їх саджаємо. Тут маленьких онух. Так, тут є. Потім просапаємо все це і до зими буде готово. Так, тепер отут. На вулиці вже все. З роботою закінчено. У нас дощик пройшовся, напевно, ще буде. Ну, тільки що такий гарний був, а це такий маленький. Я розтопила вже котел. А, треба підкинути ще. Ну, там, я вже наносила. Це ще трошки. Картоплю зварила. Встигла все до дощу зробити те, що хотіла. Тепер можна йти і в хату, пити теплий чай та грітися, бо я трошки намочилася.
У нас уже вечір, і дивіться, що мені чоловік привіз з роботи. Грибочки таких воно скільки. П'ять штучок. Красунчики такі.
Тож дякую вам, друзі, за перегляд, за ваші коментарі, за те, що ви з нами. І до нових зустрічей. Пока-пока.